Урок двадцять два. Проект «Клікер. Лічильник балів». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй ку ар код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Базовий розділ програмного середовища Variable. Переклад команди розділу Variable – це зміна, тобто ми будемо робити свою зміну, яка буде видавати нам або виконувати певні варіанти дій, які ми самі запрограмуємо. Make a variable – це створити змінну, set to – встановити, change by – змінити значення. Базові поняття розділу. Змінна – це об'єкт програми, що має ім'я та значення. Константа – величина, що не змінює свого значення протягом певного процесу, на відміну від змінної, значення якої може змінюватися. Ім'я змінної – це рядок символів, що ідентифікує змінну в програмі. Види змінних – числова, рядкова, спрайт, логічна. Числова змінна може містити числові дані, рік, температура, швидкість, вага, відсотки тощо. Рядкова змінна може містити рядок, що складається з букв, ім'я користувача, день тижня тощо. Проект «Клікер». Подорожуючи літаком, ви, можливо, помічали, що іноді, зустрічаючи пасажирів або проходячи по салону, бортпровідниця тримає в руці маленький предмет. При цьому вона ще не перевіряє ремені безпеки й не просить вимкнути телефон. Річ у тім, що перед злетом бортпровідниця зобов'язана перелічити пасажирів. Підрахунок ведуть або на вході, або в салоні літаку, коли всі сидять на своїх місцях. У цій справі допомагає лічильник «Клікер». Опис нашої майбутньої програми. Створюється змінна клік із початковим значенням нуль. Коли проходить перший пасажир, натискається кнопка A і значення збільшиться на один. Якщо пасажир вийшов, натискається кнопка B і значення зменшиться на один. Схожий проєкт під назвою «Лічильник балів». Якщо під час гри немає блокноту чи ручки, можна скористатися таким лічильником балів на базі мікрокомп'ютера. За допомогою microbit вам легко за допомогою декількох натискань вести рахунок у будь-яких іграх, спортивних змаганнях або інших заняттях. Наприклад, під час натискання на кнопку A збільшиться рахунок для першого гравця, а під час натискання на кнопку B збільшиться рахунок для другого гравця. Під час одночасного натискання на кнопку A і B світлодіодна матриця відображає рахунок гри змагання. Працюємо самостійно. А ми ж відкриваємо наш microbit і створюємо новий проєкт. Натискаємо, даємо назву «Клікер» і натискаємо «Створити». Після цього у нас відкривається онлайн-симулятор, в якому нам потрібно буде обрати певні дії. Ми залишаємо саме при запуску, видаляємо постійно. Також нам потрібно буде обрати певні команди вхідних даних, тобто при нажатті на певні кнопки, щоб у нас виводилась різна кількість показників на наш екран. Для цього ми обираємо на кнопку A натиснуто і обираємо одразу дубль, коли натиснемо на кнопку B.
Також ми можемо за бажанням додати ще інший варіант, це саме наш варіант збільше. Це наш інший варіант саме вхідні дані, де ми оберемо наструшування і оберемо тут, коли логотип вгору або екран вгору. Ну, в нашому випадку давайте оберемо саме коли логотип вгору. І оберемо інший варіант, коли ми робимо струшування. Зараз поясню, для цього ми це все робимо. Є. Після того, як ми зробили первоначальні наші моменти для запуску нашої програми, нам потрібно її налаштувати та зробити певний алгоритм, саме за допомогою нашої змінни клік. Для цього заходимо до змінної і натискаємо Створити нову змінну. Тут ми прописуємо англійською, звертаю увагу, клік. Після того, як даємо назву, натискаємо Гаразд. Ще раз повторюю, що ми тут даємо назву на англійській мові. Після того, як ми це зробили, ми хочемо зробити так, щоб у нас при запуску нашої програми був заданий змінна клік і значенням нуль. Тобто постійно, коли ми запускаємо нашу програму, було значення на нулі. Після того, як ми, наприклад, будемо натискати на клавішу A, ми хочемо, щоб змінна клік у нас змінила значення на одну позицію вгору. Також ми можемо зробити, щоб ось тут от обрати показати число саме на екрані у вигляді нашої змінної. Обираємо так от клік. Після цього ми можемо зробити точно такі ж зміни з нашої B, але ми вже змінюємо саме не на один, а на мінус один, для того, щоб у нас зменшувалась кількість наших балів. І так само ми, наприклад, робимо показати число клік. Давайте перевіримо, як це зараз буде у нас показуватися під час нашої роботи. Якщо я натискаю на A, у нас показник буде збільшитися на один. Натискаю A, і він буде кожного разу збільшуватися на один, в залежності від того, скільки я разів натискаю на цю кнопку. Якщо я натискаю на кнопку B, то у нас кількість балів буде зменшуватися. І це зручно буде розуміти, як працює саме або збільшення, або зменшення наших користувачів, або ж наших пасажирів в автобусі, літаку і так далі. Або ж підрахувати та кількість балів, отриманих під час гри. Також ми можемо зробити, коли буде логотип вгору, щоб у нас на екран показувалось число саме певного значення. Ось так от. Екран вгору. І зараз поки що нуль, тому що програма у нас перезапустилася. Давайте зараз зробимо декілька варіантів. Отак от. Є один у нас, два, Є, і тепер вгору. Угу. Тобто у нас тепер показує тільки два. І так само ми можемо зробити так, щоб у нас була очистка екрану після того, як все показалося. Для цього ми заходимо в основні, беремо очистити екран при струшуванні і робимо знову таки зміну, задати зміну значення нуль. Тобто після того, як ми завершимо всі наші дії, робимо струшування, все у нас зітреться і залишиться саме значення нуль, яке було на початку нашої програми. Ось таким чином ми тільки що зробили з вами два проекти в одному, це і лічильник, і клікер. Домашня робота. Створи власний проект клікер або проект лічильник балів за допомогою мікрокомп'ютера microbit. Дати відповіді на такі запитання в коментарях. Що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі.